Шановні глядачі, вас вітає Глебова Тетяна Володимирівна. Пропоную до вашого розгляду свою тему. Я, вчитель української мови та літератури, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії, працюю в Маріупольській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті для дітей з особливими освітніми потребами. Презентую до вашого розгляду свою роботу «Наш український славний рід. Народознавчі проекти для дітей з особливими освітніми потребами в умовах інклюзивного навчання». А розпочну свою презентацію таким епіграфом. Інклюзивна освіта – це перспектива нова, хоч різні можливості та рівні права. Освіта, повага для всіх. Кожна дитина – це цілий світ. Зупинюся на трьох аспектах. По-перше, не всі педагоги розуміють сутність методів інклюзивного навчання. Тому існує необхідність додаткових знань з інклюзивної освіти. Якщо ви маєте бажання ознайомитися з цим питанням, то запрошую вас до співпраці. Актуальність проблеми інклюзивного навчання насамперед пов'язана з тим, що число дітей, які потребують корекційного впливу, неухильно росте. Корекційна педагогіка ґрунтується на принципах виваженої педагогіки. Вона передбачає, що відмінність між людьми є звичайним процесом. Але найголовніше – це ставлення педагога до таких дітей, а також зміна статусу учнів від поняття «хвора дитина» до поняття «звичайний учень». Впровадження системи інклюзивного навчання не означає знищення чи скорочення системи спеціальних шкіл, а навпаки, вони мають розвиватися паралельно з інноваційними навчальними закладами, а також доповнювати один одного. Допомогти в цьому можуть вчителі-дефектологи або педагоги, які працюють в спеціальних школах. Другий аспект – це діти з особливостями розвитку. Чи можливо знайти для них умови розкриття їх творчого потенціалу? Як знайти в їх душах ту іскру бажання творити щось прекрасне та чудове, корисне не тільки для себе, а й для інших? Проблема виховання дитини віками людство хвилює. Моє завдання як педагога завдяки своїй власній компетентності, професіоналізму, інтелекту, любові до дітей відшукати найменші пагінці таланту, розвивати та вдосконалювати їх і, як наслідок, отримати патріотичну, особисту, адаптовану творчість. Майбутнє України сьогодні залежить насамперед від того, як ми сформуємо у молоді громадянську позицію, почуття патріотизму, єдності з рідним народом. Проєктна діяльність суттєво збагачує освітній процес, розвиває активні життєві навички учнів, розширює їх знання з різних галузей, формує звичку до будь-якої справи підходити творчо.
Працюючи над проєктом, діти з особливими потребами вчаться активно здобувати інформацію, а не пасивно споживати її. Шукають відповідь на поставлене вчителем проблемне питання, вчаться аргументовано доводити власну думку. Впродовж дві тисячі тринадцятого — дві тисячі шістнадцятого навчальних років працюю над реалізацією довготривалого загальношкільного творчого проєкту «Олімпіада з української мови та літератури «Бджілка». Для реалізації проєкту розробила систему творчих різнорівневих завдань для учнів від підготовчого до випускного дев'ятого класів, які представлені у вигляді буклетів. Працюючи над проєктом, діти вчаться творчо знаходити реалізацію, а також відшукають різні види діяльності. Проблема мого проєкту була це поглиблення інтересу до навчальних проєктів, розвиток творчих нахилів та здібностей учнів, виховання поваги та пошани до звичаїв, культури та традицій українського народу. В кінці кожного навчального року проводжу кінцевий тест-презентацію по класах. Обираємо найкращих знавців по старшій та по молодшій ланці школи. Кінцевий результат, який ми отримуємо кожного року, він змінюється, але поточні результати проєкту показали, що в учнів підвищився інтерес до завдань, покращився пізнавальний інтерес та мотивація навчання. На уроках української мови та літератури працюю над системою міні-проєктів з народознавства. Це зорові та слухові диктанти, каліграфічні хвилинки та чистомовка українознавчого змісту, нестандартне читання з опорою на ілюстрації про Україну. Дуже ретельно обираю форми та методи роботи, щоб створити умови, за яких кожен з учнів відчуває хоч невеличкі, але все ж таки свої власні успіхи. І нарешті третій аспект. Він забезпечує ознайомлення з навчальним предметом та продуктом, а також методичними рекомендаціями стосовно навчання та виховання дітей на основі національно-культурних традицій українського народу. Пропоную ряд перелік або ряд, можна сказати, своїх авторських знахідок, з якими я творчо і радо з вами поділюсь. Це цикл міні-проєктів з народознавства «Увесь мій світ, ти ненько Україна», серія позакласних заходів «Рідний край, де ми живемо, Україною зовемо», нестандартні уроки народознавчого характеру, рослини – символи України, усі ми козацького роду і види народно-прикладного мистецтва. Якщо ви маєте бажання допомогти такій дитині засобами патріотичного виховання, художнього слова, творити розвиток її творчих здібностей, адаптувати її в суспільстві і хочете розібратися в цьому питанні, то давайте спробуємо разом. А завершити свій виступ я хочу словами Ігнація Естради. Якщо дитина не може вчитися так, як ми вчимо, то, можливо, ми повинні вчити так, як вона вміє. Дякую за увагу, бажаю вам всього найкращого. Сподіваюся, що цей матеріал стане для вас корисним, і я рада вас бачити на наступних зустрічах.